Турнір пам'яті у Рівному провели дитячі змагання з футболу, присвячені в честь двох полеглих воїнів та вболівальників рівненського "Вереса" Миколи Климчука і Юрія Коноплястого. На «Козацькі Покрови» з'їхалися діти з різних регіонів. Як це було? Дивіться.
Старалися виграти, всю силу вкладували, але щось не вийшло, не вийшло.
Мілешко Даниїл – гравець ДЮСШ Броди. Команда приїхала на рівненський турнір «Козацькі Покрови» з Львівщини.
Приїхали, щоб виграти, здобути перемогу. Ми вже колись їздили, здобули друге місце. Приїхали, враження були круті.
Привіз на турнір команду юнаків Олексій Максимовський. Чоловік-переселенець з міста Попасна, що на Луганщині, і вже 1,5 роки у Бродах займається з дітками футболом.
Спочатку я просто набирав всіх бажаючих, які приходили, просто грали в футбол, бо зараз у нас війна в країні, і дітям це необхідно, щоб просто побути дітьми.
Турнір проходив в категорії Ю-11. Участь взяли 8 команд.
У нас є 8 команд по 15 в заявці, кожна команда має. Ось, команди в нас є з Зорі, з Луцька є дві команди, є команда з Бродів. Всі інші команди з нашої, з Рівного.
Дитячий футбольний турнір присвячений пам'яті двох полеглих воїнів та вболівальників рівненського "Вереса" Миколи Климчука і Юрія Коноплястого.
Цей турнір, перш за все, це не тільки про футбол. Сьогоднішні діти – це діти війни, вони ростуть в такі реалії, і вони, як ніхто, мають найбільше пам'ятати героїв, які поклали своє життя саме для того, щоб у них було майбутнє, у нас було майбутнє. Завдяки таким людям, як Микола, Юрій, ми вистояли, вистоїмо.
Перемогу здобули футболісти ДЮСШ «Верес», які у фіналі в серії післяматчевих пенальті переграли футбольну академію «Адреналін». Третє місце виборола команда ДЮСШ «Зоря». Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.